Привіт-привіт! Як завжди, прямий ефір щоденний, буквально кілька хвилиночок. Сьогодні мій такий посил до вас. Бийтеся до останнього, незалежно від того, чи це в бізнесі, чи це там десь в якихось особистих справах. Головне не здаватися за кілька секунд до фінішу. Що я маю на увазі? Яка б у вас не була справа? Давайте будемо говорити про бізнес. Я, як завжди, говорю про LiveGood, а ви вже приміряйте на ті сфери життєдіяльності своєї, де сфери свого життя, де вже вам буде зручно. Дивіться, LiveGood, да? Я прийшла от уже рік тому. Головне було не тільки туди прийти, не тільки прийти в компанію, хоча тут можуть заробляти і всі, хто просто, просто є, просто в них цей шлях буде довше. Я ж людина амбіційна, розумієте? Я люблю не крихти зі столу, я все-таки люблю найкласне, найкрутіше і досягати величезних результатів. Я собі поставила ціль. От рекомендую перш за все поставити ціль, яку ви собі там намітили. Да? Наступна ціль, ой, наступна дія, ви повинні вибрати час, обмеження, тобто поставити термін, до якого терміну ви будете от рухатися згідно цієї цілі. Ну і третя, звичайна дія – це саме рухатися до цієї цілі. Кажу про себе. Я прийшла чотирнадцятого лютого, буквально через тиждень буде рік. Я ще поки що ціль ставити не могла. Мені треба було розібратися із самим маркетингом, тому що ще презентацій як такових не було. Самі знаєте, що компанія прийшла з Америки, і інформація була лише шестихвилинний відеоролик англійською мовою. Це вже потім з'явився там вже переклад, роботизований, там російською вже мовою. З Америки ця компанія прийшла в Казахстан, а з Казахстану вже потрапила в Україну. Тобто отакий, отакий шлях. І ще презентація була від казахського лідера. Він сьогодні, на сьогоднішній день діамантовий директор, діамантовий лідер Марат Тайкешев, це мій вищестоячий також діамант із Казахстану. І виходить, що? Виходить, що була його якась там недолуга ця презентація. Приходилось фактично розбиратись. Потім уже наша така велика команда на чолі уже також із діамантами, це вже розробили стратегію. От, і вже в нас були там різні презентації. У нас взагалі на початку ми робили тричі на день презентацію. одинадцята година, друга година дня, здається, і чи шістнадцята година, я вже не пам'ятаю, шістнадцята, і дев'ятнадцята година вечора. От ми тричі на, на день робили ці презентації щодня. Це було щось просто неймовірне. Українськомовний контент я створювала сама, але це пізніше. Спочатку я собі поставила ціль розібратися з маркетингом. Я поставила, розібралася до кінця лютого, я вже знала маркетинг, що за що, я його нарешті зрозуміла, тому що я не могла лінійний маркетинг перемістити в глобальну структуру. Слава Богу, зрозуміла, все вийшло.
І от фактично ціль, яку я собі поставила, це фактично було з першого березня. Я дала собі слово, що я цілий рік буду сто відсотків віддаватися компанії LiveGood. Мені сподобався маркетинг, мені сподобалася ідея. Я собі обмежила себе за часом. Я дала собі рік для того, щоб побачити результат. Не просто посмотреть результат. Все-таки я собі поставила ціль, а ціль не, не уявляєте. Я собі поставила ціль срібло. Статус срібло за один рік. А чому я так, можливо, для когось мало? Що таке срібло? Це команда, яка налічує двадцять чоловік. двадцять чоловік. Чому я поставила таку ціль? Я подумала, що я зможу, якщо дуже-дуже прикласти зусиль, я постараюся запросити хоча б одну людину в місяць. Одну людину в місяць. дванадцять місяців – це дванадцять людей. Ну і все-таки, якщо ці дванадцять людей виявляться такими людьми, як я, хоча б одну почнуть запрошувати в, в, в місяць, я фактично зможу за оцей рік з першого березня по перше березня побудувати свою команду двадцять чоловік і здобути статус срібло. Знову ж чому? Чому срібло? Тому що в мене був попередній досвід. Я могла адекватно розцінювати свої зусилля, і я розуміла, що в мене є попередній досвід, і він абсолютно негативний. Я жодного разу не будувала команди, до мене ніхто по моєму запрошенню не приходив, ніхто під мене, ну там в мене було кілька реєстрацій, я повторюю, підписувалися люди, але я з цього нічого не заробляла, бо це було просто підписання на тридцять шість доларів компанії Jeunesse. Люди підписалися, продукту не купили, я нічого не заробила. Так що це не враховується, це не враховується і все. Якщо говорити про клуб криптовалюти, то я заробляла на трейдингу, а за запрошення, знову ж таки, люди не сильно в мене йшли на криптовалюту. Ну, так склалося. Не для всіх. Тобто, я зрозумію, я ж розумію, я прийшла в LiveGood нуль цілих нуль десятих, досвіду немає, люди в мене не приходили, амбіції є, а команди ніколи не було, і питання, чи взагалі вона буде. Але я собі поставила ціль, пам'ятаєте, перше ставимо ціль, друге обмежуємо за часом. Я собі поставила ціль на рік, побудувати команду двадцять чоловік, стати в статус срібло. І все. Але я буду сто відсотків в компанії, я буду максимально, звичайно, ну, якщо там, ну, не виходить бути в інформаційному потоці, то зрозуміло, що я не можу, але якщо я можу включити телефон, бути на презентаціях, робити сама презентацію, готувати там ці всі відеоролики, знімати контент, виставляти, тобто максимально-максимально. Знову ж таки, за цей рік я хотіла побудувати команду через соціальні мережі, через інтернет, тобто я розумію, що мені треба будувати особистий бренд. І я його почала будувати. Кожного дня потрішечки, кожного дня по чуть-чуть я розуміла, що якщо я буду відтягувати на місяць вперед, то цей Цей, скажімо так, особистий бренд, ну, мені не дуже це словосполучення подобається, але фактично це саме, от, от воно так, воно дійсно справді мається на увазі, коли ваше ім'я і прізвище, і асоціація з цією компанією, якою ви працюєте, співпадає, і люди хочуть до вас йти в команду. Вам довіряють, до вас приєднуються, і саме завдяки цьому ваша команда і збільшується. І от я собі поставила ціль саме завдяки цьому побудові особистого бренду через соціальних мережах зробити команду двадцять чоловік. І е, я почала це робити. Е, місяць не було результату. Місяць не було результату. Я така, боже, ну знову ж те саме. Знову ж те саме, те саме, що і в Jeunesse. До мене ніхто не приходить в команду. Але я собі давала слово, що я рік тут, не дивлячись на те, є в мене результат, немає результату, не можна, треба робити прямо сьогодні, прямо зараз і не очікуючи прямо зараз результату. Я розуміла, що я можу робити, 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 нема, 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 а потім раз, і це все може от просто, знаєте, отак раз, і все склалося. Просто така хвиля може раз прийти, і все буде дуже круто. Тому я робила цілий місяць, я пам'ятаю, я навіть я розчарувалася в тому, що я віддаю всю себе, мені так себе стало шкода, що я себе всю віддаю, а в мене результату немає. Хоча, насправді, ефіри я ще на той час не проводила. Що я робила? Я просто знімала відеоролики, я виставляла пости і, в принципі, на цьому все і закінчувалося. Я, ну, скажімо так, так як я сьогодні вкладаюся в компанію, в команду, такого я не робила. І я тут вирішила, що в мене через місяць вже повинно щось трапитися, в мене нічого не виходило. Проходить знову ще один місяць, не повірите. Я два місяці була без результату взагалі. Але я працювала з людьми, я спілкувалась, я розумію, що я напрацьовувала в якісь лідерські якості. Я розуміла, що я напрацьовую проведення зустрічі, проведення консультацій. Я розумію, що я спілкуюсь з різними людьми, і в кожного, кожного є якісь там, знаєте, свої таракани в голові. Мені треба було там, як ото, заперечення і все інше, закривати, навчатися, щоб в мене відповіді від зубів відскакували, звідки впевненість з'являється. Коли вам задають запитання, ви такі, а, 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 не знаю, ну, ну, розумієте, коли ви починаєте плить, все, ви програли. От я розумію, що я цьому всьому навчила, навчалася. І в мене ще так вийшло, знаєте, прямо так класно, я завдяки тому, що я знімала відеоконтент, показувала себе, я кидала це все в соціальні мережі і, звичайно, я натикалася на дуже багатьох людей, на хейтерів, на негатив, і мені з оцим негативом прийшлося працювати. Мене, як так би мовити, фактично, завдяки цьому негативу і відсутністю результату, Ну, ті люди, які, можливо, мене зрозуміють, що я маю на увазі, Всесвіт мене перевіряв, чи дійсно мені це треба, а чи не здуюсь я там через місяць, через два. А я ж, я собі дала слово бути тут рік, однозначно бути рік і побачити, чи зможу я досягти цю ціль, яку поставила, чи ні. І тут трапляється щось неймовірне. Через два місяці у мене з'являється перший партнер саме з інтернету, з холодного ринку. У мене починається, а це партнер також з амбіціями, крутющий, розуміє, де знаходиться, починає і він будувати команду. І мені вже я відчуваю цю підтримку, в мене починають виростати крила. Я з'явилася в мені впевненість, я отримала перші доходи, знову ж таки, ще раз підтвердження того, що компанія те, що обіцяє, вона виконує. Тут з'являється, коли я вже я відчула, що я лідер, і, до, і коли ще й до мене звертаються, як до лідера, хочуть до мене в команду, і я розумію, що все-таки я дійсно це все робила неспроста. З'являється новий партнер, і він так само амбіційний, він так само почав будувати команду. І в мене ця команда почала зростати, і я свій статус срібло закрила за чотири місяці. Тобто два місяці в мене взагалі не було результату, а потім я за два місяці я закриваю перший лідерський статус, статус срібло. Загалом від старту бізнесу до свого статусу срібло пройшло чотири місяці. Можливо, там трішки з хвостиком, я вже не пам'ятаю. Лютий, березень, квітень, травень, червень. Ні, чотири місяці, рівно чотири місяці. Можливо, трішки з хвостиком. І це щось неймовірне. Але я ж досягла свого статусу, вже можна і руки, да, опустити. І все. Ну що, ну ціль поставила, ціль зроблена. Але ви пам'ятаєте, що я собі дала слово бути тут рік і подивитися, що я можу зробити за рік. І е, якщо я йшла до срібла чотири місяці, то статус золото – це наступний лідерський крутючий статус. Я закриваю за одинадцять місяців. Виходить, що ще року тут немає. одинадцять місяців, і я будую команду, яка вже більш як сто чоловік. Я про таке раніше навіть і не мріяла. Це факт. Людина взагалі без досвіду, людина взагалі без, раніше без команди. Я ніколи не була мережевиком. Я дійсно, я навіть до сих пір себе не відчуваю, що я там мережевик з якимсь там досвідом. Ні. Я звичайна людина, яка транслює свої думки, яка транслює свій досвід через соціальні мережі. Ось так, знаєте, від мене до вас. Ви чуєте мої емоції, ви чуєте мій досвід, ви чуєте мої якісь поразки, можливо, успіхи і так далі. І саме завдяки цьому у мене вийшло побудувати команду. Я закриваю наступну ціль, яку б я не знаю, я б її поставила, можливо, б десь би років через два, щоб я золото закрила. сто чоловік команда, ви собі просто уявіть.
Це не, ну, це велика кількість людей. І я це роблю майже за один рік. За одинадцять місяців я закриваю цей статус. В, от, до чого я веду? Що от в мене через тиждень закінчується оця моя, оцей період, який я собі дала бути в LiveGood. Як ви думаєте, чи буду я продовжувати? Чи все-таки я скажу, а, LiveGood не працює, нічого тут не працює, і тут, і тут взагалі нічого немає, і люди сюди не йдуть? Звичайно, ні. Якщо я просто мріяла про статус срібло через рік, а я, я мріяла про двадцять чоловік в команду за рік, а в мене вийшло більше ста, більше ста, то, звичайно, звичайно, я буду рухатися далі. Я ставлю нові цілі, я беру нові рівні, нові планки і буду до них іти. Звичайно, наступна ціль за часом, знову я беру собі рік. Однозначно, якщо ви людина бізнесу, якщо ви розумієтеся трошки на цьому, якщо у вас навіть просто традиційний бізнес на землі, ви ж також знаєте, що перших три-чотири роки треба просто вкладати в бізнес. Треба вкладати в бізнес час, енергію, фінанси, відповідно, і тільки потім чекати результат. Перші роки бізнес, ви працюєте на бізнес. Студенти половину свого навчання працюють на заліковку, а потім заліковка працює на них. Пам'ятаєте? Ми напрацьовуємо репутацію, ми напрацьовуємо цей особистий бренд, ми робимо, ставимо цілі і досягаємо їх. І тільки потім ми чекаємо крутющого результату. І тільки так. Просто хочу вам сказати, що якщо ви поставили правильну ціль, і якщо ви дійсно віддаєте свою енергію завдяки, ну, для того, щоб її досягти, ви однозначно отримаєте результат. Однозначно. Однозначно. Колись почула таку думку. На цьому буду закінчувати, зараз я скажу. Як, як дізнатись, от ви, наприклад, хочете собі якусь річ. Наприклад, ви хочете собі автомобіль. Ну, автомобіль якогось там класу. Хтось хоче Тойоту, хтось хоче Жигуль, хтось хоче Феррарі, хтось хоче там щось інше, Lexus. Давайте будемо говорити, у мене Toyota, давайте будемо говорити про Toyota. А, наприклад, ви хочете машину Toyota. Ну, давайте, це така сімейний автомобіль, це не, скажімо, не дешевого, ну і це не бізнес там якогось крутющого, ну, це нормальний, якісний автомобіль. Ви хочете Toyota, у вас її немає. Ви готові віддавати сто відсотків своєї енергії для того, щоб досягнути результату. Відкладати, вкладати повністю, повністю всього, всього себе, всю себе для того, щоб досягнути результату. І от, наприклад, проходить час, і ви такі, ой, ну я ж вкладав сто відсотків своєї енергії, а у мене немає машини, в мене немає Тойоти. Ну, значить, ви не вкладали все-таки сто відсотків.
Як перевірити, чи ви вклали сто відсотків своєї енергії, чи ви все-таки десь щось не допрацьовували? Все дуже просто. Відкриваєте балкон, вікно, не знаю, чи виходите на подвір'я, заглядаєте в гараж. Якщо у вас стоїть там Тойота, значить ви все робили правильно, ви дійсно сто відсотків свого часу, своєї енергії віддавали для своєї цілі. Якщо ще не стоїть, ні у вас там під вікном, ні в гаражі, ну, скоріше, все-таки це було десь дев'яносто дев'ять, можливо, дев'яносто п'ять, можливо, можливо, п'ятдесят відсотків всього лиш. От і все. Значить, треба ще й рухатися далі. Значить, ще треба досягати. Дуже багато є випадків в житті, почитайте, дуже, дуже багато таких, знаєте, про спортсменів особисто, особливо дуже, коли люди здавалися буквально за п'ять секунд до перемоги. Вони думали, що вони вже, от вони точно, вони вже точно добіжать до фінішної стрічки, і вони зараз будуть переможцями. І вони буквально за п'ять секунд, за кілька секунд до перемоги вони зупинялися і йшли гордо. І був задній, який їх обганяв і отримував цю перемогу. Бийтеся до останнього. Бийтеся до останнього. Ідіть до своїх цілей. Я це кажу не тому, що я начиталася книжок, а тому, що я цей рік, я себе взяла, не знаю, я взяла в рамки, поставила собі цілі, поставила собі задачі і йшла до них. Я змогла зробити більше, ніж я запланувала. Причому набагато більше. Я хотіла двадцять чоловік команду побудувати за рік, а я побудувала сто, в п'ять разів більше. От і все. І у вас це точно вийде. Бажаю всім удачі, всіх люблю. Зустрінемося завтра в прямому ефірі. Поговоримо знову про щось цікавеньке.